Що це ти тут уже оце нарізала?
Всім доброго дня. Морожу кабачки на зиму.
Для кого ти ж зимою хотіла двох поросят завести?
<laughs> Ото для поросят.
Що вже? Оце вже для них готовиш. А я думаю, чому морозилки каже, міста нема, міста немає.
А я все в морозилку, то в банки, то в морозилку, і сушу, і морожу, і консервую, усе складаю.
А я зайшов, думаю, тю, дивлюсь, вибирала кабачки, тут щось клеч пленку забрала, мотає.
Да, от закінчилась.
А самому прийшла ж мисль, думаю, ти ж двох кабанів вже ж на зиму будемо купляти. Думаю, та що ти вже в морозильник кабачок і морози, щоб оце давати.
Ні, це я морожу нам. В муку вмакую і перемотала пленочкою, щоб багато слоїв вийшло. Далі в морозильну камеру воно замерзне добре, там ну, день чи два. Тоді в пакети і взимку в кляр, так як я робила в сирний, як всім розповідала, піджарюю ще як свіжі.
Бо, Анна Васильівна, ти молодець.
Смакота! Тільки тут ось трішки закінчилась одна пленка, прийшлося взяти другу досточку. А так можна робити сендвіч, отак ярусами перематувати, перематувати хоч і таку висотою.
Та. Так, киця, я відчуваю вже свої попи, що потрібно ще одну морозилку купляти.
Да, можна і дві, і три.
Та ні, ну ти що, то комуналки, ти що там, за що такі гроші платить?
<laughs> Да, там. Ну, зато все можна заморозити, все їсти. Тільки треба знати, як правильно заморозити.
Ну.
Я в муку обмакувала, щоб вони не розлазились на сковорідці.
Угу.
І тоді.
Оце мукою, і ти ще ж і верхній ярус перемотаєш.
Ну так, кожен ярус. Да, просто стрич плівка <laughs> закінчилася, зараз іншу візьму, замотаю зверху.
Зрозумів, молодець. Ну, оц.
Ну. Або можна ще, ну, трошки відварювати, але мені не подобається, що в гарячу воду буквально на 2 хвилинки, потім воду з льдом. І тоді воно пастеризує, чи якось називається правильно. Ну, мені воно не дуже, мені так в муці більше подобається.
Молодець. Гарний, гідний лайфхак.
Ну, а якщо не з'їмо ми, то з'їдять поросята.
Тоже непогано. Молодець, Анна Васильівна, оце ти молодець. От глядачам комусь буде цікаво, он бач.
Да, хто не знає, як морозить.
Да.